Павло Гвоздицький не дожив до свого дня народження усього дев'ять днів. Хлопцеві мав би виповнитися двадцять один рік, але сьогодні рідним довелось попрощатися із ним назавжди. Герой навчався в Житомирському автодорожньому коледжі, але вже на початку навчання твердо вирішив, що хоче стати військовим. Тож здійснив свою мрію і вступив у лави бійців дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади.
Понад усе він мріяв вступити в військове училище, хотів стати офіцером. Це була найбільша мрія його життя. І через те, через два роки навчання він прийняв рішення йти в нашу дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду.
І хоча уся родина героя, покоління педагогів, Павло прийняв тверде рішення присвятити життя армії, розповідають у міській раді.
Хлопця не покидала думка про професію вчителя фізичної культури, адже він з учительської родини. Мама, бабуся, рідна тітка – вони всі мають педагогічну освіту. З двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцятого року він вже став до лав славетної дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Попрощатися із своїм учнем прийшла і перша вчителька Павла. Жінка добре пам'ятає його ще першачком.
Пам'ятаю Пашу, таким маленьким, завжди гарно вбраний, з гарною зачіскою, такий веселий, кумедний. Завжди з дітками гарно поводився, завжди гарно грався. Таке дитя, ніхто б не подумав, що, бачите, отаке коротке життя буде. В останньому випуску він прийшов до нас, хоча він вже одинадцять класів з нами не закінчив, прийшов, каже: Інна Петрівна, ми завжди вас будемо пам'ятати. От, все-таки ви наша перша, як кажуть, вчителька.
Друзі героя кажуть, постійно підтримували із ним зв'язок і зустрічалися у короткі відпустки і зазначають, він був справжнім другом, який підставляв своє плече.
Пашка дуже був хорошим, так скажем, хлопцем, дуже е, такий, як вам сказати, душа був у компанії просто. Ні, завжди десь там, якщо були десь якісь скрутні ситуації, він завжди міг це розрулити, скажімо так, розвеселити. Не міг стояти в стороні, коли траплялося це все. От і все. Загинув він як воїн, і я думаю, це була, скажімо так, смерть справжнього воїна, який захищав свою державу, не стояв осторонь.
Загинув Павло на Донбасі вісімнадцятого лютого. Хлопець був єдиним сином у своїх батьків і ще не встиг створити власну сім'ю.